У Шостці за рахунок міського бюджету та за заявою співмешканців багатоквартирних будинків проводиться ремонт підвалів. Головна мета – створити безпечні умови для мешканців багатоквартирних будинків, які під час повітряних тривог бояться залишатись у квартирах або бігти в укриття далеко чи страшно.
По зверненням співвласників будинку, там, де частіше вони ховаються у підвальних приміщеннях, це не стосується протирадіаційних укриттів, це просто підвальне приміщення, яке ми допомагаємо відремонтувати, щоб якісь прості примітивні там умови були. Тобто там проводимо електрику, десь підкрашуємо, підбілюємо, встановлюємо лавки, десь поли заливаємо, щоб більш-менш було зручно перечекати лиху годину.
Такі ремонти здійснюються у відповідь на колективну заяву від мешканців будинку.
І звертайтесь може напряму до нас в управління житлово-комунального господарства. Ми обов'язково з ними зустрічаємося, виходимо на місце, разом приймаємо спільне рішення, що нам які роботи необхідно провести по, по даному приміщенню. По їх заяві ми е, надаємо допомогу в ремонті, а управління надзвичайних ситуацій надає допомогу там видачі якихось матеріалів або там е, ліхтарі, шанцеві інструменти і так далі. Але все впирається на, в першу чергу від е, ініціативи людей.
Ці роботи вже розпочалися і частина підвалів вже відремонтовано.
На даний момент у нас вже отримана двадцять одна заявка. По дев'яти приміщеннях вже йдуть ремонтні роботи. І поки що ми не зупиняємось. Бульварна сім ми зробили там великий підвал. І там пішли, ну, значні роботи провели, тому що посілок, і їм до їхнього сховища там біжать дуже далеко. І ось вони з ініціативою вийшли, і ми там провели значні роботи. Свободи двадцять один, Чорновола один зараз роботи ведуться. Героїв Шосткинщини двадцять п'ять, теж там розпочати, розпочато роботи.
Фінансування проєкту здійснюється з міського бюджету. Ремонтні роботи виконують як підрядні організації, так і комунальні підприємства, такі як ЖЕКи.
Ми спускаємось в приміщення, мешканці бачать, що ми хочемо тут нам найкраще прятатися, але десь там труба протікає, або ми теж намагаємося це питання разом з ЖЕКами або разом з підрядниками врегулювати. Тобто, ну, робити якийсь примітивний ремонт, коли капає, вона ж зрозуміло, що нелогічно.
У триповерховому будинку по вулиці Свободи, сорок один ремонт у підвалі вже зроблений. Мешканці будинку двічі пережили комбінований ворожий удар, епіцентр якого був на вулиці поруч, про що свідчать розбиті вікна. Одним з перших звернулися до управління житлово-комунального господарства мешканці будинку по Миру шість. Тут побілили стіни Залили підлогу, зробили електропроводку, встановили нові розетки, вмикачі, ліхтарі, поставили пофарбовані лави, забезпечили додатковий вихід. Під час апаратної наради міський голова Микола Нога зауважив, що це не довгостроковий проєкт, тому тим, хто планує подати заявку, але ще цього не зробив, варто поквапитись.
На минулому тижні видали матеріали та речі дванадцяти будинкам. Роботу цю продовжуємо згідно звернень від мешканців громади.
Та програма, те, що Ольга Олександрівна говорить по допомозі людям, які виявили бажання створити в себе в підвальних приміщеннях своїх будинків укриття, діє, але вона буде не десять років діяти і не десять місяців. Це програма короткотермінова і далі будемо займатися другими справами. Тому хто бажає, будь ласка, звертайтеся в управління житлово-комунального господарства, будемо надавати відповідні матеріали, будемо допомагати і будемо створювати укриття в кожному будинку. Ось така задача, але її треба швидко зробити.